Напевно, немає людини, яка б не куштувала вареників. Хтось полюбляє з картоплею, хтось із вишнями, сиром або грибами. Страва та сама – вареники, але начинка змінює смак. Що змінює лексичне значення слова? Ти дізнаєшся на цьому уроці. Нещодавно Оленчин дідусь наловив карасів на ставку. Оленка з батьком їх приготували. Утвори спільнокореневі слова до слова «смажений». Підсмажений, пересмажений, недосмажений. Визнач корінь у словах. Корінь «смаж» виражає загальне лексичне значення слів, те, що пов'язане зі смаженням. Префікси «під», «пере», «недо» утворюють нові слова. Значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів, називається префіксом. Слово може мати один префікс, наприклад, розсипати, змішати, або два і більше префіксів – навигадувати, перерозподілити. Слова з кількома префіксами набувають особливої виразності, наприклад, попоїсти, неперевершений. Деякі префікси надають словам урочистості, як от узгір'я, праліс, воз'єднання, сузір'я. Префікс «пре» виражає збільшену міру ознаки, його можна замінити словом «дуже». Пресмачний обід – дуже смачний. Пресолодкий сирник – дуже солодкий. Подивись на Оленку. Вона готує ласощі. Скачати корж рулетом, сформувати булочки – легко. Вона вміє добре спекти. От тільки струсити борошно з рук та сховати посуд – і готово. Визнач префікс у дієсловах. Підкресли літери після префікса. Перед буквами на позначення глухих приголосних К, Ф, П, Т, Х пишемо префікс «с». Кафе – птах. Запам'ятай цю фразу і писатимеш правильно. І назва для Оленчиної кав'ярні чудова. Перед усіма іншими буквами пишемо префікс «з». Зрізати виноград, зцідити воду, змастити кремом.
Зверни увагу, якщо корінь слова починається двома приголосними, пишемо префікс «зі». Зібрати ягоди, зігріти окропу. Префікс «зі» вживаємо також перед коренем, який починається на губний і й. Зів'яла зелень, зім'ята серветка. У деяких словах можна паралельно вживати префікси «зі» та «зо». Наприклад, зігрівати або зогрівати окропу на чай. Прочитай та проаналізуй. Підбери потрібний префікс. Згрупуй словосполучення у дві колонки із префіксом «с» та префіксом «з» у дієсловах. Префікс «с» пишемо у дієсловах таких сполучень: сколотити масло, стушкувати м'ясо, скрутити трубочки. Префікс «з» пишемо у дієсловах таких сполучень: згорнути крученики, збити білки, зварити борщ. У префіксах від, об, над, роз, без, під кінцевий дзвінкий приголосний не змінюється перед глухими. Наприклад, розставити на столі, обсмажити м'ясо, відкинути спагеті на сито, безшумний міксер, надкусити грушу. Зверни увагу. Коли корінь слова починається двома приголосними, у префіксах може з'являтися голосний «і». Відібрати овочі, розібрати капусту на суцвіття, надіслати прянощі. Знайди слово, у якому допущено помилку. Скопати, сплести, сфотографувати. Пригадай кафе «Птах». У слові «сплести» перед «п» треба писати префікс «с». Подивись, за допомогою префікса «пре» утворюємо слово «пресмачний» – дуже смачний. Додаємо префікс «не», слово «несмачний» набуває протилежного значення, який не має приємного смаку. Отже, окремі префікси допомагають утворити антоніми. Утвори антонімічні пари від слів морозити, солений, лити за допомогою префіксів за, роз, недо, пере, на, ви. Заморозити, розморозити, недосолений, пересолений, налити, вилити.
Повернімося до приготування вареників. Додай почергово до дієслова «ліпити» префікси. Поясни, як змінюється його лексичне значення. Зліпити – з'єднувати одне з одним. Поліпити – зліпити багато чого-небудь. Наліпити – виготовити у якій-небудь кількості. Доліпити – закінчувати ліпити. Як кожна начинка надає вареникам різного смаку, так і префікси вносять додаткові відтінки в лексичне значення слова, а іноді повністю змінюють його. Тепер ти знаєш, що префікс може змінювати лексичне значення слова. Уживай префікси доречно, щоб смакувало. Запам'ятай! Префікс – це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів. Слово може мати один, два і більше префіксів. Окремі префікси надають словам емоційного забарвлення. За допомогою префіксів можна утворити антоніми. Перед буквами на позначення глухих приголосних К, Ф, П, Т, Х, кафе птах пишемо префікс «с». Перед усіма іншими буквами префікс «з». Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!